Сьогодні тяга, жим і плечі. Не буду говорити, що буде легко. Не буде. Але саме така робота вирішує, хто просто ходить до залу, а хто росте. двадцять на вісім, розігріваємось, поїхали. шістдесят на шість, трохи додаю. Продовжуємо працювати, продовжуємо розігріватися. Пішов розігрів сто кілограмів на п'ять повторень. Вже можна гарно працювати. І тягну рівно, технічно, без всяких дурних ривків. Працюємо. сто сорок на три, починається справжня робота. Працюємо чисто. сто сімдесят на два, вага вже серйозна, але робота має бути чиста. Працюємо. двісті кілограмів, чотири плюс повторення, перший робочий підхід. Відчути вагу і зробити все рівно. Працюємо.
Все, фінал, двісті кілограмів, три плюс повторення. Ноги горять, спина горить, але треба все доробити. Без питань, працюємо. Тяга все відпрацювали, йдемо робимо нашу заминочку. Два підходи розведення, по двадцять повторень, два зведення, виїзд на перекладення. І далі жмемо. Продовжуємо сьогоднішню нашу гру, жим штанги лежачи. Розпочинаємо з порожнього грифа. Як завжди, розігріваємо грудні, розігріваємо плечі, готуємось до роботи спокійно. Поїхали. сорок на шість, поступово додаю вагу. Контроль, техніка, головне, нікуди не поспішаємо. шістдесят на п'ять, плавно включаюсь. Поїхали. сімдесят кілограмів на чотири, робота почалась, плавно додаю темп. дев'яносто п'ять кілограмів на три повторення. Вже серйозніше. Фокус на русі, працюємо чисто. сто п'ятнадцять кілограмів на два повторення. Передробочий підхід, по максимуму налаштуватись на основну роботу.
сто тридцять п'ять кілограмів, перший робочий підхід. Підходжу спокійно. Головне відчути вагу, задати темп, відчути рух. Працюємо спокійно, без дурі. Все в нас вийде. сто тридцять п'ять кілограмів на п'ять повторень, другий робочий підхід. Штанга вже трішки буде важити. Грудні трицепс вже забиті після попередніх підходів, але сили ще є, тому працюємо чисто. сто тридцять п'ять кілограмів на п'ять повторень. Фінал важкої роботи як на сьогодні, так і на цьому тижні. Все, що лишилось, маємо покласти сюди. Поїхали. Клас, режим відпрацювали, але не зупиняємося. Робота не закінчиться. Поїхали тренувати плечі. День відпочили, відновились і сьогодні потренуємо плечі. Стартуємо жим з гантелями, сидячи на лавці. Чотири підходи по десять повторень. Спокійно, нікуди не поспішаючи і найголовніше, по максимуму контролюємо рух. Особливо, коли ви тренуєтесь самі, контроль – це найголовніший ваш напарник. Працюємо.
Все добре. Знаєте, хтось шукає підтримку, хтось ще щось, а ми шукаємо опору в собі. Класна робота, поїхали далі. Жим штанги стоячи, зворотнім хватом, чотири підходи по десять повторень. Тут взагалі не треба ніякого геройства. Просто, точно, рівно, впевнено. Поїхали. Махи з гантелями стоячи через сторону. чотири підходи по п'ятнадцять повторень. Відчуваємо плечі. Не летимо, не рвемо. Якщо працює, ти обов'язково відчуєш. І думки з сторони взагалі не потрібні. Тяга з верхнього блоку до очей канатом, чотири підходи по п'ятнадцять повторень. Задня дельта – це те, що дає нашим плечам форму, не забуваємо про неї. Підйоми з гантелями перед собою на прямих руках, чотири підходи по дванадцять повторень на кожну руку. Просто робота. Працюємо і пам'ятай, що твоє тіло завжди знає, чесно ти працював чи ні. Тренування відпрацьоване, черговий тренувальний тиждень закритий, все зробили, все по плану. Це найголовніше. І пам'ятайте, що ідеальність – це не головне, головне – це послідовність. Бережіть себе, продовжуємо рухатись. До зустрічі на наступному тренуванні.